Вітаю, товариство, ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». Мене звати Георгій Учайкін. Поруч зі мною ви бачите виконавчого директора мережі вільних людей Руслана Рохова та цілком можливо побачити ще координатора робочої групи з розробки нормативних актів мережі Руслана Манька. І, друзі, давайте...
А поруч зі мною ви бачите голову спостережної ради мережі вільних людей Георгія Учайкіна. Руслана Миколайовича ми не побачимо. Руслан Миколайович написав: Олеговичу не зможу. З поважних причин ми будемо сьогодні тільки вдвох, але зможемо все розповісти, як, як наче нас було троє.
А, ну, він там, де троє зібралися в ім'я моє, там і я поміж них. Тому я хочу вам всім, друзі, насамперед нагадати і привітати вас з Різдвом Христовим і сказати: Хри... Христос народився.
Славімо його!
Товариство, сьогодні в черговій програмі з циклу «Чим живе мережа», яка традиційно виходить щочетверга, ми поговоримо про те, що відбувалося в мережі, звісно, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Отже, минулого тижня ми разом з представниками об'єднань ФОПів обговорювали варіанти спільної боротьби проти знищення спрощеної системи оподаткування. Вам відомо, що уряд планує запровадити з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року Пе Де Ве для ФОПів. Також ми говорили, будемо сьогодні зрозуміти, як відбувається перевірка претендентів на входження до складу комісії з питань безпеки нашої мережі. Ну і, звісно, розповімо про нараду лідерів, які обговорювали форсування розбудови мережі з причин можливих повоєнних чи воєнних виборів. Це, напевно, зараз ми будемо з'ясовувати. Давайте, я прошу вас повідомити, звідки ви нас дивитесь, і я попрошу розпочати Руслана Олеговича віщати, а сам поки нагадаю всім, що розпочався наш етер. Все зробимо традиційно.
Ну, власне, ви, ті з вас, які бачили вівторковий ефір програми «Гуртуємо мільйон», бачили участь і представників організації фізичних осіб-підприємців, асоціації, до якої входять ряд інших асоціацій, а також експертів з оподаткування, яких представляв Олег Гетьман, власне, ну і підприємців представляв Борис Мельдеш. У цих обох середовищах відбувається дискусія про те, як не допустити згортання спрощеної системи, яка дозволяє багатьом, великій кількості українців, щоб не казати багатьом, це мова про мільйони, забезпечувати добробут своїх сімей, своїх родин, і тих родин, які працюють у самозайнятих підприємців. У нас була дискусія у вівторок, в якій виявилося, що, власне, і я, і Георгій, і багато членів мережі, нас наразі з тих батьків-засновників нас біля тридцяти, майже тридцять відсотків це були підприємці, згідно статистики. Тобто це не, це не є якась чужа проблема, це проблема значної частки членів мережі. І якщо ми говоримо про середній клас, який мав би відчувати себе акціонером власної республіки, то підприємці є аналогічною цільовою аудиторією, як і власники зброї або ті, хто би хотіли стати власниками зброї, а потенційно зацікавленими в тому, щоб згуртуватись, домовитися між собою, які проблеми мають бути вирішені, в який спосіб обрати гідних лідерів, які б могли зреалізувати програму, яку ми погодимо між собою, для того, щоб за наші гроші з вами, з нашою агітацією, а, і про це поговоримо сьогодні, що гроші важливі, але насправді результат роблять не стільки вони, як згуртовані громадяни. Власне, ми домовилися, що вже в новому році поспілкуємося, попрацюємо з асоціаціями ФОПів. Вочевидь, найближчими днями всі перейдуть в режим, як хто ще не перейшов після свят, хто не на фронті, бо режиму після свят на фронті не, не буває. Там хіба що після перемир'я, якщо таке не стане можливе і можливо. А, а так всі, всі розуміють, що якщо ми говоримо про уряд, парламентарів, владу, щонайменше на тиждень дискусії щодо того, що певні їхні пропозиції політики неприйнятними, а дуже шкідливими і такими, що підривають майбутню спроможність громадян дбати про себе самотужки. І це треба терміново виправляти як, як, як доконаний факт. А, тож до того раунду ми поки що беремо паузу і продовжимо розмову зі спільнотами підприємців, починаючи з січня. Це по першому блоку питань, які ми сьогодні розглядаємо, чим займалася мережа. Власне, перед тим у нас були особисті зустрічі, у вівторок у нас були ефіри, і посткомунікація після ефіру, гуртуємо мільйон. А, маємо плани продовжити взаємодію, в тому числі, можливо, відзняти якісь наступні відео, якщо буде цікавий апдейт, да, якісь оновлення, які варті уваги підписників YouTube каналу «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». А друге ж питання – це перевірка. Вітаю. Згідно нашого голосування правок до оголошення, ми продовжили на два тижні. Успішно пройшов відбір, оскільки ми отримали троє претендентів, якими займалися разом з Русланом Миколайовичем Маньком, координатора робочої групи з підготовки проєктів нормативних актів мережі, а також головою ревізійної комісії Назаром Федоруком, займалися перевіркою претендентів на входження до комісії з безпеки. Ми провели її, перевірили всі дані, бекграунд, люди, які подалися, члени мережі, відповідних кваліфікацій, досвіду і мають додаткові навіть конкурентні переваги. Якби було більше і було голосування, вони би з точки зору якості би могли конкурувати, бо і мають OSINT сертифікати, і хороший бекграунд. У нас поміж трьох учасників, які пройшли перевірку і отримали позитивну висновки перевірки, це пані Наталя Покінь-Череда, вона працює в юстиції, колишня тут в столиці, колишня судовий виконавець з Вінниччини, має досвід, OSINT аналіз, сертифікат, вона проходила відповідне навчання, компетентна, обізнана. Ну, цікаво, що у нас майже баланс. Ну, з трьох не могло бути рівно, але у нас одна жінка і двоє чоловіків. А другий це в нас Тарас Симборський.
Самборський.
Самборський, Самборський, перепрошую. А Тарас має юридичну освіту, мав юридичну адвокатську практику, в минулому був співробітником Служби безпеки України. Відповідно, має досвід великий в контексті, багато в нього активності в сфері спорту, розвиває спорт різних і сам займається єдиноборствами. Перевірили всі юридичні особи, до яких він мав стосунок, до заснування, його бекграунд, наявність якихось притягнень. Навіть додатково попросили, власне, всіх трьох ми попросили претендентів витяг з НАЗК. Цього нема в нашого положення, але добровільно в ході перевірки виявили такий інструмент і запропонували добровільно самотужки зробити витяг. А пані Наталі, пан Тарас його надали про те, що в них відсутні корупційні правопорушення в базі НАЗК. А третій – це в нас Олексій Іванов, людина, яка на службі має досвід в минулому патрульній поліції, також має додаткові проходження навчань для перевірки. Тобто в нас фактично юстиція, колишня поліція і Служба безпеки, досить хороший портрет, бекграунд, ну, власне, що всі перевірені в відповідності до нашого положення про перевірку, а, і відповідають е, критеріям відбору. А оскільки їх троє з трьох необхідних для формування комісії, а ми не будемо оголошувати завтра, в п'ятницю, голосування, оскільки а, вони і є фактично цей склад комісії. Єдине, що ми домовилися, на вихідних відбудеться перше установче засідання, на якому вони між собою у своєму складі оберуть голову комісії з безпеки, складуть план періодичні зустрічі, план робіт першочерговим з тим, щоб ми могли це поінформувати. Відповідно до нашого рішення, завтра про це буде оголошення розміщено на сайті, оскільки ми маємо ще повідомити, хто був голова. Якщо буде ласка, а, почекайте, завтра кажу, сьогодні двадцять п'яте число. Мали би сьогодні, от ми вас інформуємо про те, що таке є. А єдине, що на сайті вивішимо, хочемо вже е- в неділю, коли в нас буде інформація про те, хто кого обрано головою на засіданні, щоб не просто казати, що от є відібрано і буде засідання, а поінформувати про результати відбору, яку перевірку пройшли, висновки членів комісії, а, і, власне, вже результат першого засідання, в якому буде зафіксовано, хто обраний е, керівником, е, головою цієї комісії. Додаш, Григорій?
Я хочу перейти до наступної теми.
А, давай.
Я хочу поговорити про вибори мера Нью-Йорка. Я думаю, це буде цікаво.
А, ну, власне,
Дай я, дай я два слова скажу, значить, я відкрив собі публікацію.
давай.
Отже, Зохран Мамдані переміг на виборах мера Нью-Йорка. Значить, вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року явка виборців була рекордною і склала понад два мільйони осіб. Враховуючи, що населення Нью-Йорка складає близько восьми цілих вісім десятих мільйона людей, тобто це дуже сильний результат. І одним з головних чинників його перемоги була участь в роботі його передвиборчого штаба сто чотири тисяч волонтерів, які відвідали три мільйони, якщо не помиляюсь, ти мене поправиш, три мільйони помешкань своїх сусідів і досягнули, допомогли досягнути результату. Я думаю, що це дуже важлива новина для членів мережі і варто поговорити саме про це. Тут у тебе публікація була, давай.
А, ну, саме так, власне, те, що ми говоримо, третє питання – це форсування розбудови. А, в зв'язку з тим, що ми бачимо, да, говорять про двадцять пунктів, вже говорять про воєнні вибори, швидкі, дев'яносто днів, там, ну, супер швидко і так далі. А, це означає, що потрібно мати спроможність. А, за короткий період, якщо вибори будуть, умовно, дуже швидко, там до травня, очевидно, що згуртувати мільйон заскладно на, в такий короткий обсяг, але, як показує досвід Нью-Йорка, достатньо сто тисяч вмотивованих громадян, які а, обрали своїм кандидатом конкретну людину і допомагають вести кампанію, агітують. Та питання не про гроші, а про волонтерів. Це люди добровільно агітують за свого кандидата. А якщо вони проведуть якісну роботу з тими, хто не згуртований, відповідно, це їх інтерес переконати інших, хто не в мережі, Про те, що от є конкретний кандидат, який має зробити те, про що домовилися. Я сьогодні робив про це окремий допис у себе у Фейсбук. Прошу, будь ласка, переглянути, хто не бачив його. А слідом наступний з опором на соціологію. Всі зараз згадають на кавовій гущі, хто ж буде наступний президент. Я поставив запитання, а нам потрібно знати прізвище наступного президента, бо очевидно, що Зеленський програє, якщо навіть піде. А, тому й сенсу йти нема. Чи нам потрібно знати, а що буде робити наступний президент, незалежно від того, хто ним стане? От оцю парадигму потрібно змінювати. Якщо ми а, будемо о, відверті, неважливо прізвище президента, важливо, що він буде робити. А значить, що потрібно мати здатність, а, домовитись про технічні завдання до нього, програмні вимоги, про що говорить мережа, а визначити спосіб вирішення тих проблем в цих програмних вимогах, які наражають Україну на загрозу е, ліквідації, а визначити ті проблеми, які наражають громадян на е, загрози велику, бо їх дуже багато, е, життя і виживання в Україні, відповідно, мають бути усунуті, щоб громадяни могли давати собі раду. Очевидно, що держава ще дуже довго буде неспроможна дбати про громадян в умовах, коли пів бюджету – це дефіцит. Потрібно максимально зменшувати регулювання і давати зрозуміти громадянам, що потрібно дбати про себе. Держава має створити умови, щоб кожен міг про себе подбати, а не бути опікуном, в якого нема ресурсів, але є зобов'язання. А, і це означає, що якщо би було сто тисяч громадян, які знають, які проблеми, як вони хочуть вирішити, і якщо б вони в своєму колі обрали а, свого лідера, якого вони готові а, не просто фінансувати внесками, а за якого готові агітувати, то ми б отримали е, якогось переможця, який би переміг неодмінно е, на виборах, тому що він би однозначно потрапив до другому туру, а в другому турі е, пам'ятаємо, що було в дев'ятнадцятому році з поточним президентом. Це означає, що сто тисяч, як показує досвід е, Нью-Йорка, це є достатня критична маса, якщо вони знають, чого вони хочуть.
Я щойно з твого допису останнього о, скопіював два а, малюнки і відправив їх режисеру. Якщо ти вважаєш за потрібне їх вивести на екран, то ми можемо попросити режисера зараз.
Да, давайте, можу показати просто,
Зараз в сигналі, е, я прошу у режисера в сигналі знайти ці два малюнки, підвантажити їх і вивести, і ми їх проговоримо. Дуже цікава штука.
ну не стільки малюнки, це як сам допис показати. Показати допис.
Ні, ну допис, я кинув малюнки, саме малюнки з цими, е, ти зрозумів, з рейтингами, з рейтингами.
Угу. Угу.
Це нам потрібно?
Давай, давай. Це з останнього допису. Давайте, покажу просто.
З останнього допису. Зараз от я чекаю.
Це про це.
Чекаю. О, з'являється. Так, от давайте з нього і почнемо, поки завантажиться другий. Виведіть його, будь ласка.
Так.
О.
Е, як ви бачите, виглядає так, що в нас є два лідера. Е, виглядає так, що поки що це соци, щоб розуміло, зрозуміло, звідки цифри. Е, Гриніва, Ігоря Гриніва, який був депутатом парламенту в команді Порошенка. Афіляція зрозуміла. Тобто йде комунікація про те, що от є пара, в цій парі, які, які мають великий відрив від решти. І я не, я не публікував картинок, але паралельно публікуються пари. А що, якщо а, кандидат, який має другий і третій рейтинг, потрапляє з Зеленським у другому турі? З великим відривом перемагає Залужний Зеленського, з е, відносним відривом більше е, значно в відсотках, але там не, не шалений відрив Буданов. Але насправді ключовий висновок має бути інший, про що не дуже говорять, і тут в контрзаходах, і про це мій допис останній в Facebook, в контрзаходах, що насправді лідер – це двадцять дев'ять і п'ять відсотків. Це ті, хто не визна... ті, хто не визначені і не підуть на вибори, якщо буде така анкета. Тобто їх не задовільняє та пропозиція, яка сьогодні є в варіантах вибору, які соціологічні служби пропонують виборцям. Це означає, що є величезний потенціал для того, щоб хтось, да, це чорний лебідь з'явився і потрапив до другого туру. Питання тільки в тому, звідки з'явиться цей чорний лебідь. І мій допис про те, що неважливо сьогодні кандидати, це просто марнування часу аналізувати рейтинги претендентів, потрібно аналізувати, а де руки? Де руки, які рухають фігурами політичними. А, і чи є зараз в списках а, кількість кандидатів, які кратні кількості рук. Можливо, є якісь групи впливу, які можуть виставити власного кандидата, якого зараз там ми не бачимо в анкетах, і він може стрімко завоювати підтримку. Я пишу, що умовний Льовочкін, умовного Тігіпка, наприклад, міг би висунути а, і ліпити з нього е, Бидзіна Іванішвілі е, як е, лідера української мрії, який е, може домовитись з Путіном дипломатичним шляхом про мир. Про те, як було в Грузії, да, грузинська мрія, а, яка протиставляла себе всім решта політики і казала, що ми домовимося з Путіним, не буде війни, буде торгівля, розвиток і процвітання. А така загроза є. Якщо не буде якогось гарантованого правильного процесу, який акумулює на собі цих двадцять дев'ять і п'ять відсотків, а, як а, пропозиція для цієї цільової аудиторії, яка не знайшла в цьому списку а, прийнятних варіантів для себе, то є ризик, що хтось інший, якісь інші руки а, використають цей потенціал, щоб а, доставити до другого туру свого кандидата. А як ми бачимо з рейтингів...
А можна, можна маленький резюм, е, е, ремарочку?
Так, так.
Ти знаєш, от я вперше подивився на цей список там от тверезими очима, а я в тих двадцяти дев'яти і п'яти з половиною відсотків. Тобто я не знаю, тобто мене поки, ну,
Я також, я також там.
що ж, мені важко, наприклад, віддати голоси комусь з тих, хто тут знаходиться. Тобто, от, навіть якщо, ну, ну,
Ні. Ні, я би бачив би обставини, при яких я за декого міг би віддати голос. Я написав допис. Да, наприклад, умовний, якщо там умовний Буданов, там, не знаю, умовний Білецький, не знаю, умовний Притула, якийсь там, або всі разом заходять в мережу, кажуть, дивіться, те, що ви кажете, правильно, неважливі прізвища, важливо, що буде робити. Давайте, от ми заводимо свою команду, інші команди заходять, ми з вами домовляємося, що є проблемою для нас у семи програмних напрямках, що є рішення. Ми погоджуємося йти на праймеріз, якщо програємо, підтримуємо переможця. О. То мені тоді не важливо, хто з них переможе, і я буду підтримувати переможця не тому, що це прізвище там Іванов, Петров чи Сідоров, да, Притула, Буданов чи будь-хто там, Білецький, а тому, що він переможець нашого праймерізу, що він грає по правилах, він буде робити те, про що ми домовились, а ми будемо його контролювати. Бо не питання в прізвищах, хто буде президент, питання, що він буде робити, за які гроші туди прийде, да, і відповідно під чиїм контролем він буде залишатися.
і як ми його будемо контролювати?
А от про це треба говорити. І це ми можемо заподіяти, і цифри показують, що в нас достатньо потенціалу, а, таких громадян, як дуже багато, які не хочуть вибирати з-поміж того, що є. А, просто потрібно бути в кондиціях, дійти до ста тисяч, щоб мати здатність замахнутися на більше.
Нам потрібен другий малюнок, там в тебе був.
Там приблизно там ті самі цифри, просто без акценту на двадцять дев'ять з половиною.
Виводимо? Все. Тоді ми його не виводимо і...
Це ті самі цифри. Так.
Окей, значить, тоді обмежимось тільки цим. Ну, так от предметна розмова. Я тобі хочу сказати, ми з тобою примудрилися в, в усіх таких от, е, е, наших ніби внутрішніх етерах, ми кожного разу чіпляємо дійсно дуже важливі теми.
Так.
І сьогодні ми теж цим зачепили.
Так, ну насправді, що це говорить? Що абсолютно все в наших руках. Якщо нам не подобається сценарій там гнилої угоди, або сценарій, що олігархи знову проведуть своїх представників, які будуть знову красти, а відтак наражають нас на небезпеку, на черговий корупційний скандал, втрату довіри до влади, а потім боротьба всіх проти всіх і Майдан, куди росіяни кинуть сірник, щоб запустити громадянську війну, то ми маємо запустити інший сценарій. А про це от останні дописи, які мали місце в мене, коли ми знаємо, що інших дорослих крім нас немає, які мають а, да, сформувати достатнє лідерство, щоб згуртувати ядро в сто тисяч, яке буде достатнє, як ми бачимо по досвіду Нью-Йорка, для того, щоб ці люди не були спостерігачами, а включились як рушійна сила, яка переконає решту громадян, які ще не в мережі, підтримати нашого кандидата, тому що це кандидат, який буде робити те, що ми домовилися, в спосіб, як ми домовилися, і єдина фінансова залежність у нього від нас, бо ми фінансуємо виборчу кампанію.
Так. Я хочу сказати, до речі, що у всіх нас зараз є нагода, ми розуміємо, що різдвяна вечеря, напевно, не найкращий час, щоб говорити про мережу, але <chuckles> the day after, тобто день, який пізніше, він абсолютно підходить для цього. Ну, у вас ще буде багато вихідних днів, ну, в когось вони, напевно, будуть, а, під час свят, тобто можна спокійно розмовляти з друзями, з родиною про те, що це дійсно важливо. Вибудовуються плани на новий рік, і в цих планах у всіх нас, у кожного з нас має бути думка про те, як нам змінити ситуацію. Ситуацію ми можемо змінити, і ми вже бачимо по тому а, переліку прізвищ, ми вже бачимо, можемо змінити тільки власними силами. Розраховувати на будь-кого там, я думаю, нам поки не доводиться. Чому? Тому що немає принаймні двох речей: прозорого фінансування. Як ви розумієте, жоден з тих людей, які знаходяться там, не зможе, ну я точно знаю, не зможе показати надходження. Чому? Тому що це дуже складно. Ну і друге питання, що я більше нікому не вірю на обіцянки. Мені достатньо того, що нам обіцяли вже всі, що, хто тільки міг. Вони потім обов'язково зроблять те, що потрібно тим, хто їх туди привів за свої гроші. Тому, друзі, користуйтеся нагодою. Будь-яка можливість надає нам е, спроможності. Так, що там ще у нас?
Пропоную тоді пройтися по питанням-відповідям і, і закруглятися. Різдво все ж таки.
Питань я не бачу. Бачу вітання зі Львовщини, Львівщини, бачу з Рівненщини, бачу з Херсонщини, з Харківщини, бачу з Бабаїв. Все бачу, а от запитань немає. Добре, друзі, давайте тоді дійсно цей вечір проведемо з родинами, в кого є така можливість. А в тих, кого такої можливості немає, нехай Господь вас оберігає. Ми дякуємо за те, що ви даєте нам можливість щось робити, щоб прискорити зсередини нашу перемогу. І дякую вам за захист. Якщо більше немає питань, пропоную на цьому завершувати і обмежитись двадцятью п'ятьма хвилинами.
Ну то Христос се рождає.
Христос народився, ся рождає вчора, сьогодні він вже народився. Славімо його! <chuckles> Добре, друзі.
До нових зустрічей.
Добре, так, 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 до побачення.